Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, в минулих міркуваннях ми роздумували собі про віру в людину, віру науковця в науку і побачили, що як в першому, так і в другому випадку віра полягає у впевненості в тому, що морок та невідомість, які містять собі таємницю, просвітлені світлом прагнення людини пізнати істину, відкривають ці таємниці та надають цьому невідомому зміст та гармонію. Людина, яка занурюється в цей процес відкривання істини, яка шукає правду, досвідчує в собі силу життя. І ця сила життя, яку відкриває людина, приймає все її буття. Ця віра є початком творчого життя. Для релігійно віруючої людини ця радість міститься в Бозі, який є Творцем і Батьком, який сотворив все, що є, який покликав до життя кожну людину. І все матеріальне і духовне буття покликане до того, щоб наповнити сенсом людське життя і допровадити людину до гармонійного буття в любові. І в цьому сенсі Бог є немовби останнім динамічним поштовхом усього буття, який прагне, щоб кожна людина відкрила перед ним свій розум і серце, щоб збагнула свою потребу в ньому та зустрілася зі своїм Творцем лицем до лиця, щоб у виклиці віри здобула нове завдання та стала людиною в повноті цього слова. Далі спрямовуємо наші роздуми у напрямку віри в Бога. Віра як впевненість в тому, що існує невидиме буття. Проте, звідки береться ця впевненість? Коли ми говоримо про віру в людину чи віру в науку, ми говоримо про щось конкретне, що є цілковито осмисленим. Ця віра є результатом безпосереднього щоденного досвіду. Наприклад, коли ми зустрічаємо вперше людину, ми сприймаємо її як іншу дійсність, яку легко можна пізнати та яка стає подією мого життя, та сприймаємо іншу людину дещо поверхово. Проте з часом, коли ми продовжуємо спілкування, відкриваємо в людині нові глибини і можемо прийти до переконання, що людина містить в собі щось, що ми не можемо відкрити в ній одразу ж при першій зустрічі. Таким чином, ми можемо роздумувати також і про довколишній світ, тобто про впевненість в тому, що крім безпосереднього досвіду про світ, крім існуючих законів природи, які є описані і досліджені, завжди є можливість збагатитися новим досвідом пізнання. Це зрозуміло у відношенні до світу, оскільки довколишній світ, а також і людина, ставлять перед нами запитання, на які ми шукаємо відповіді. Проте Бог ніби і не ставить перед нами звичайних питань, оскільки його неможливо бачити. Він до певного моменту залишається недосяжним для нас.
є поза межами нашого емпіричного досвіду. Проте, звідки береться в людині це бажання шукати Бога? Чому людина запитує себе, чи існує Бог? Найшвидша відповідь на це питання є дуже простою. Людина Богом пояснює усі досвіди життя, які не може осягнути своїм розумом. Проте ця відповідь не може задовольнити нас, оскільки людина, яка вдумливо та розумно ставиться до своєї віри, не буде легковажно і без необхідності використовувати Бога, щоб пояснити собі те, що вона не розуміє. Для віруючої людини важливо усвідомлювати факт існування Бога і, базуючись на своєму досвіді, віруючий переконаний в тому, що з Богом можна увійти в спілкування. Тут нам на допомогу приходить досвід життя, на підставі якого ми здобуваємо певні знання, які нам поможуть відкрити таємницю віри. В такому сенсі необхідно розуміти також і релігійний досвід. Це поєднання всього, що ми пережили протягом багатьох років нашого життя і що стосується Бога. Це може бути мить просвітлення під час молитви, досвід, коли ми по-особливому переживаємо довколишній світ, коли хаос та безсенсовність нашого життя в якусь мить просвітлюються і набувають змісту і сенсу. Для християнина це може бути момент досвідчення впливу святих тайн на життя. Більшою мірою релігійний досвід ми отримуємо через свідчення іншої людини. Це може бути як зустріч з духовним лідером, так і випадкова розмова з людиною на вулиці. Також це може бути прочитана книжка. Проте досвід віри в Бога починається більшою мірою зі свідчення людини, яка пройшла цей шлях. Є різні типи свідчення. Є свідчення, яке базується на своєму власному досвіді, можна отримати свідчення на основі досвіду, який належить суспільству чи якійсь групі людей. Врешті є свідчення, яке приходить до нас від надзвичайно талановитих, харизматичних та видатних людей. Коли говорити про досвід віри в особистому релігійному житті, то можемо це проаналізувати на підставі особистої молитви. В момент заглиблення в молитву людина немовби віддаляється від всього земного, може навіть віддалитися і від себе самої, переживати тільки таємницю любові, радість миру в зустрічі з Богом. Бог приймає всю свідомість людини, всі її переживання, всю дійсність її буття. Людина усвідомлює в такому стані тільки присутність Бога. Відтак, з часом Бог немовби віддаляється від людини, і вона опиняється наодинці з собою.
Але попередній досвід молитви ще живий в нашому серці. Людина абсолютно впевнена в реальності цього досвіду, в присутності Бога в її житті. Проте в цю мить щоденного життя вона вже не досвідчує Бога безпосередньо. І саме це є точкою, де досвід переходить у віру. Про таку віру людина може говорити з абсолютною впевненістю та переконливістю, оскільки вона говорить про те, що сама знає, чого вона дізналася на підставі власного пережиття. Проте ми належимо суспільству, довкола нас є люди, і ми не вичерпуємо собою жодного людського досвіду, включаючи й релігійний. У нас дуже багато спільного з кожною людиною, яка є поряд з нами. Проте кожна людина цей досвід проживає по-своєму. В одних його більше, в інших менше. І тому, що ми спілкуємося одні з одним, тому що ми складаємо одне ціле, досвід одних робиться досвідом інших. Тут ми переходимо до другої сфери формування віри, але маємо бути надзвичайно обережні, оскільки тут закінчується наш особистий досвід. Наше «я» переростає свій індивідуальний досвід у сопричасті з іншими людьми, у спілкуванні з тією групою людей, до яких ми належимо. Таким був досвід апостолів, який прийшов до нас. Апостол Йоанн каже, що було споконвіку, що ми чули, що бачили нашими очима, що оглядали і чого руки наші доторкалися про слово життя, і що ми бачили і чули, звістуємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Оскільки у нас є певний досвід, схожий на їх досвід, ми можемо повірити в більш точний, ширший досвід, який отримали апостоли. Врешті, свідчення, яке приходить до нас від надзвичайно харизматичних і видатних людей, які можуть втілити в музику, мистецтво, наукове відкриття те, що інша людина зробити не може, але ми їм віримо, тому що відчуваємо переконливість їх слів та творів. Тому ці слова доходять до нашої душі, до нашої свідомості як правда, оскільки ми з ними спілкуємося на підставі нашого досвіду, проте їх досвід перевищує наш. Такими є приклад слів Ісуса Христа в Євангелії від Івана. Ніхто і ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ми приймаємо Його свідчення, тому що ми маємо підстави вірити Його словам. І ці слова стають змістом і сенсом нашого життя.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!